Давно шукаєш собі Audi, але все ще не можеш обрати А чотири, А п'ять, А шість.
А п'ять.
Тоді показую на прикладі нашої замовниці. Ось це Audi A чотири B вісім дванадцятого року на повному приводі. І, можливо, саме вона є автівкою твоєї мрії. Всього тисяча чотириста п'ятдесят доларів на аукціоні, і ви отримаєте ось таку автівку. Двохлітровий бензиновий двигун з пробігом сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. За тринадцять років експлуатації транспортного засобу виходить всього чотирнадцять тисяч кілометрів на рік. Отже, автівка просто стояла в гаражі. Окрім цього, сірий колір, лед оптика і гарна візуально морда. Передніх парктроніків, задніх парктроніків немає, але ви що, не можете дивитися в лобове? Можете, але натомість, дивіться, безключовий доступ є, обдув дзеркал є, і якщо чесно, конкретно і по факту, дивіться, який тут матовий багажник. Багажник відкривається з кнопочки, зовні здається, що маленький, але подивіться, який він просторий. Чорні шкіряні сидіння з електрорегулюванням, як у водія, так і у пасажира, мультикермо, приборка, мультимедіа, двозонний клімат, автоматична коробка передач, стабілізація, є електроручник. І дивіться, найприкольніше — це тут люк. Дуже мало місця на задньому сидінні, якщо твій зріст два двадцять. А якщо ти нормальних параметрів, то тут його більш ніж достатньо. А тепер підсумуємо, чи придбав би ти собі ось цю А чотири Б вісім дванадцятого року на повному приводі, сірому кольорі, в чорному шкіряному салоні та ще із люком. Якщо зацікавила дана пропозиція, просто напиши плюс в коментарях.